Там тут приписатися до Львова не годно було. Не було, не приписували. А Станьку, наш знайомий з Вишатич, він тут поселився і взяв, приписав мене, приписав до себе до хати. То вже було до Львова. І я зразу пішов в технікум вчитися. І на роботу пішов. І дали мені гуртожиток. І так от я, знаєте, то таке, то що я таке. І народилася мені в 45-му, 55-му році народилася моя друга дочка. Ну, таке, ну, а потім, значить, я пішов, я тут вчився, а потім пішов на фляшковий завод, там був їм начальником цеха, потім головним механіком був, і навіть їздив до Бельгії. До Бельгії їздив наш фляшковий завод, шкляний завод, з цілого світу збиралися в Бельгії. І я поїхав як головний інженер з цього фляшкового заводу туди, до Бельгії, на той з'їзд шкляних заводів. Ну, а потім пішов на цей, скінчив і в університет поступив, і потім пішов на автобусний завод працювати. Ну і там вже так на автобусному заводі працював, і тут в той час я добив ще отого площі того, тих 6 сотих, і <laughs> почав будувати. Ну, як там був на тим фляшковому, був там мав можливість і директор, а директор був на фляшковому заводі письменник з Києва, розумієте, і ми так, <laughs> ну, по можливості, і мене висунули депутатом Шевченківської районної ради. Виписали мене депутатом. І я був депутатом, і там в тім пенсійному фонді я працював там. Ну, отаке моє життя. Ну, а тут вже, тут побудував ту хатинку собі, та й так жив. І до мене сюди приїжджали кожен рік, тут збиралися всі, з Сибіру приїхали, з Польщі, ну, де хто, ціле моє було так по всьому світі. І ми тут все збирали, там та хата така є, там ціла хата була все в нас. Ну, отаке о.